І все на світі треба пережити. І кожен фініш це, по суті, старт. І наперед не треба ворожити. І за минулим плакати не варто. Тож веселімось, людоньки, на людях, хай меле млин свою одвічну деть. Застряло серце, мов осколок. Грудях. Нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене, побачено, хай буде все пробачене, пробачено, хай буде вік прожито, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить, а треба жити. Якось треба жити, Це зветься досвід, витримка і гард. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варто. От отак, як і є. А може бути гірше, а може бути, зовсім зовсім зле. А поки розум от біди не згірк ще. Не будь рабом, і смійся, як рабле. Тож веселімось, людоньки, на людях, хай меле млин свою одвічну мдерть, застряло серце, мов осколок в грудях. Нічого все це вилікує смерть. Хай буде все небачене, побачене. Хай буде все пробачене, пробачене. Єдине, що від нас іще залежить, принаймні вік прожити, як належить.